Лямен чую я у руськім Сіоні, і криваві сльози знать у київській зоні. Чому плаче гірко так яфетове сем'я, і голоси тревно, так кия, славне плем'я. І до Бога волає ціла Україна, і опоміч благає і Отця і сина, і до Духа Святого кличе втішителя, щоб розраду дарував злазвитя жителя. І почув плач Господь Бог, і ангела з неба послав до вас в нужденій і тяжкій потребі. Аз Архангел Михаїл, гетьман безтілесних сил, і вождь воєвода всіх духів небесних, оборонець правди ж Бой Божого престолу, Люсипера звитяжець із злих сил, всіх по сполу. Знайте, чистих серцем всіх сам Господь спасає, і щитом проти стріл зла добрих захищає, і нікого хитрого, Божий суд не мине, і хто на кого меч підняв, от меча загине, і на мосхід гордий ріг. Їх знайде розправу і у їх владаря зла з рук вирве булаву. Слава славу Київ, Ой, славен, славен Київ, горами, славен святими церквами, а ще славніший, Київ, ладніший і доньками і синами, а ще славніший, Київ, ладніший і доньками і синами, у нас на русі, на дибагусі, дивніший Київ і поділ. Вечерська давня Софія славна, пізнато вертий Михаїл, Вечерська давня Софія славна, і пізнатовертий Михаїл, Києве місто, троє Фрідійська, риме для матері руси. Єрусалиме, градне, зборими, ми твої вої і сини. Єрусалиме, град з боримий, ми твої вої і сини. Танемо мужньо, дружно потужно, і з гіру, звозами на тіл. в нас на знаменах щитах червлених Архангел Божий Михаїл, в нас на знаменах щитах червлених, Архангел Божий Михаїл, вчені герої, святі вої землі твоєї і цвіти сіль. Славу велику, їх многолику не з'їсні час, ні тлі, ні цвіль. Славу многолику Голику не з'їсні час ні тлі ні. Нащадкам зоставим спадку для взору славу наших діл. щоб і на небі стоять при тебі, Архангел Божий Михаїл, щоб і на небі стоять при тебі, Архангел Божий Михаїл, Києве місто, троє Фрідійська, приме для матері, руси, Єрусалиме, градне, зборими, ми твої бої і сини в Єрусалиме, градне, згорими, ми твої воїні і сини, станемо мужньо, дружно, потужно. І з Єрузвозами на діл, в нас на знаменах щита червлений, архангел Божий Михаїл, нас на знаменах щита червений, архангел Божий Михаїл, нас на знаменах щита червлених, архангел Божий, Михаїл. слава Україні!